Доброго дня, дорога абітура! Минулого року я зробив туторіал, як здати З Н О, але тепер він вже не актуальний, бо тепер зробили Н М Т, який досить сильно відрізняється від того З Н О. Наприклад, З Н О здавали в травні-червні, тому я не встиг зробити вище згаданий випуск. А дати Н М Т вибрані вдало, тому я встиг підготувати випуск. Далі про відмінності поговоримо в наступних кроках. Перший крок. На всіх Н М Т, незалежно від варіанту, звучить одне й те саме питання.
Чому у павука нема трусів?
Дане питання дозволяє зрозуміти, чи достойний учень вступити в доросле життя і чи навчився учень примітивної логіки. Якщо навчився, для нього не буде проблемою дати відповідь,
Він плете павутину, і йому тепло.
яка є правильною. В інакшому випадку, ну я не знаю, то дитина залишилася в минулому столітті і не встигає за реальністю. Другий крок. В математичному блоці звучатимуть такі непрості питання, як
What's nine plus ten?
Twenty-one.
You.
або для того, аби дати відповіді на них, не варто мати знання на рівні олімпіадника, бо вони все одно не поможуть, варто просто знати меми. Меми – це божественно. Меми є цвіт народу. Третій крок. Поспіть гарно, може, вам присниться наступний туторіал. В такому випадку пишіть в коментарі його основу, і він вийде не через три місяці, а через два місяці двадцять п'ять днів. А якщо вам присняться додаткові кроки до туторіалу, то скористайтеся ними, поділіться. Туторіали роблю не тільки я, туторіали – це ще й ви.